Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про важливий аспект у розвитку дитини, а саме про дрібну моторику руки. Що це таке, за що вона відповідає і загалом, як її розвивати? Ви дізнаєтесь вже за декілька хвилин. Чим раніше дитина почне говорити, тим успішнішою вона буде у житті. Мова сприяє інтелектуальному, творчому та соціальному розвитку. З мовленням та рухами малечі існує тісний взаємозв'язок. Його помітили ще в 1928 році. Відтоді на основі спеціально проведених дослідів з'ясували, що рухи пальців рук стимулюють розвиток центральної нервової системи і прискорюють розвиток мовлення дитини. Цю думку підтверджують і сучасні психологи.
Розвиток мілкої моторики впливає не просто на розвиток там рухів або впливає на гарний почерк, як дуже часто вважають батьки. Мілка моторика руки пов'язана з розвитком насамперед мовлення у дитини. Ті долі головного мозку, які пов'язані з розвитком дрібної моторики, дуже поряд знаходяться з тими долями, які відповідають за саме розвиток мовлення. І крім того, при розвитку мілкої моторики встановлюються, скажімо, мозку асоціативні зв'язки.
Щоб у дорогу вирушати, треба колеса приєднати.
Зокрема, формування рухів руки тісно пов'язано з розвитком зорового сприйняття різних видів чутливості, уяви та просторового орієнтування. Крім того, спеціалісти наголошують, що недостатній розвиток цих навичок у малюків призводить до виникнення негативного ставлення до навчання. Саме тому батькам слід не лінуватися і працювати над розвитком дрібної моторики у своїх чад задовго до навчання у школі.
Молоді мами інколи через свої проблеми забувають, приводять дитячий садочок, пізно ввечері забирають, навіть не цікавлячись, що робила дитинка, чим вона займалася в садочку. А якби більше зверталось уваги, більше батьки приділяли уваги дітям, то набагато б було краще, дитина б розвивалася краще, тому що з одного боку це робота вихователів, логопедів, робота персоналу дитячого садочка, а з іншого це робота батьків.
Останні 5 років дуже помітно, що дітей з порушеннями мови стає все більше і більше. Ну, тут можна назвати дуже багато різних факторів, але одним із таких факторів це вплив зовнішнього середовища, це нездоровий спосіб життя наших молодих мам, які, мабуть, не задумуються, яку дитинку вони будуть народжувати. Тому що приходять дітки, у яких родова патологія, яка впливає на мовний центр. Також є на сьогоднішній день дуже багато генетичних захворювань, тобто такі захворювання, як заїкуватість, загальний недорозвиток, ЗПР, це передаються, можна сказати, генетичним шляхом.
Діти, які мають такі порушення, потребують допомоги спеціалістів. У Черкасах є 3 дошкільних заклади, де допомагають малюкам наздогнати своїх однолітків у розвитку та повноцінно навчатися у школі. До речі, подібних спеціалізованих шкіл, на жаль, у нашому місті немає. Проте дітям із вадами мовлення там допомагають логопеди.
Є важкі порушення мови, такі як затримка психічного розвитку, коли в дитини дуже така нестійка пам'ять, нестійка увага, яка впливає на те, чи діти зможуть правильно говорити, чи не зможуть. І дуже багато таких факторів і таких діагнозів, як затримка мовного розвитку, загальний недорозвиток мовлення, дизартрія, алалія, сенсомоторна алалія, ринолалія. На сьогоднішній день збільшуються такі діагнози. То, звичайно, над такими діагнозами батькам треба працювати до 12 років. Крім дошкільного закладу, де ми працюємо 3-4 роки над цією проблемою.
Але спеціалісти заспокоюють та переконують батьків у тому, що завдяки наполегливій багаторічній праці їхні діти все ж зможуть позбавитися цих порушень у розвитку. А тепер перейдемо від теорії до практики. Щоб сприяти розвитку пальців рук і тим самим розвивати мовлення дитини, можна запропонувати малюкам наступні завдання.
По-перше, це масаж. Щоденно нехай мами масажують ручки своїм діткам. Це і пальчики, і кисті рук. І робити це можна в ігровій формі, з різними іграшками, якось забавляючи, якось зацікавлюючи діток.
Також варто розминати пальцями пластилін або глину, катати по черзі кожним пальчиком камінці, шарики, стискати та розтискати кулачки. Для дівчаток буде цікавим заняття з нанизування намистинок на тоненьку стрічку, ніби створюючи намисто. Хлопчики можуть допомогти татові закручувати шурупи та гайки. А ще можна спробувати позмагатися у швидкості і вправності пальчиків. Двома пальцями руки, вказівним та середнім, ходити по столу спочатку повільно, а потім швидко, наче вони біжать.
Ще використовуються ігри з гудзиками та намистинками. Гудзики можуть бути, наприклад, дітки використовують, беруть стрічечку і на стрічечку нанизують великі намистинки, також працюючи пальчиками. Робота з гудзиками може бути різноманітна. На що ваша фантазія спроможна, ви можете це все використовувати.
Ось так. Натирайте долоньки. Ось так. Ось так, Маша, ось так. А потім змив водичкою, потріть гарно-гарно. І отак долоньку ще. І отак змив водичкою.
Не варто оминати ігри з конструктором, мозаїкою, кубиками, збирання пазлів. До речі, вибір останніх у магазинах надзвичайний – від дрібних до великих, від простих до складних. Ще можна придбати різноманітні шнурівки. Вони чимось схожі на пазли, але трішки важчі у складанні. Корисні для розвитку дрібної моторики ще й ігри з піском та водою. Загалом існує неймовірна кількість вправ, спрямованих на роботу пальчиками, але, мабуть, найбільше дітям подобається гімнастика для рук, адже вона може проходити у формі ігор та казок.
А середній мовить тихо, що крупа без хліба лихо. Підмазинний. Приготували підмазинний. Підмазинний ледь не плаче. Отаке життя ледаче. Мізинчик. А мізинчик, годі браться, за роботу треба браться.
Ці ігри дуже емоційні, їх можна проводити, повертаючись з дитячого садочка, сидячи у черзі до лікаря, у транспорті та, звичайно ж, вдома. Вони дуже захоплюючі і сприяють розвитку мовлення та творчої діяльності. Працюючи із своїм чадом над розвитком дрібної моторики руки, ви не лише стимулюєте розвиток мовлення, але й покращуєте зорове сприйняття, просторове орієнтування, уяву, навіть закладаєте основи для письма, тим самим полегшуючи адаптацію дитини до школи, адже там малюку доведеться чимало писати, малювати та вчити.
Вже наступного разу ми поговоримо про гіперактивних дітей. Невже це так погано, коли дитина аж надто активна, і загалом, що радять психологи робити у таких випадках?